Так само ми хочемо з богослов'ям, щоб було оригінальне богослов'я, і підводити людей, тобто, що люди, щоб вони якби от переходили від стадії такого, що ми учні, ми сидимо у ніг Гамаліїла, щоб вони переходили до цієї стадії апостола Павла. Це я вам говорю, все, благодать со мною, давайте, о, погнали. Лютер, він починає проклинати філософію останніми словами і говорить, що необхідно відмовитися не тільки від того, що там Платон говорить про духовний досвід. Ясно, що це якась бісовщина, пошло воно в баню, все. Він не бачить, що він сам розмірковує августинівськими категоріями, які взяті з платонізму і неоплатонізму. <laughs> Він не бачить. Вот эта духовна сліпота, вот это все время вот таке взяти кінжальчик туди, де виток твоєї духовної традиції, ну тикнути, це ж наше діло.